Всім привіт! Ви на каналі Matviy 90K Play. І сьогодні ми будемо зніматися, да, Микола?
Да.
Сьогодні ми будемо розпаковувати самодільного Кока-Кольного лабубу. Он чуть-чуть пом'явся, тому що я поки його зробив, то він вже до цього він трошки пом'явся. Ну ладно, но перед началом ролика вы должны подписаться, поставити лайк, і у вас є 3 секунди. Один, два, три. Хто успів, то молодець. О, дивіться, ось такі. У нас лабубу може попасться. Да, Микола, я знаю, що ти показуєш. Да, вот это. Да, все коллекции настоящие. У нас є з баночкою, да? Микола, то яку ти хочеш, да, Микола? Яку ти хочеш? Я хочу з секретну. Ти теж секретну хочеш? Зараз я. І так, тут є з баночки Кока-Коли, з бутилочкою і секретний в банці. Я от думаю, Микола, який попадеться. Секретний, да? Секретний, да? У нас сзади
Я сам не знаю. Просто этот робив сам.
Да. І в конце відео я скажу, як я так быстро зробив коробочку. У нас сзади отак от. Я перепутав, що этот QR-код, який підтверждає оригінальність, должен бути тут знизу. А вот тут дальше вот так вот і от QR-код. Ну що ж, нас встречают такі лабубу, поп-арт. Ну і тут название трошки я обрізав, тому що так. І Микола, ще, камеру рівно трошки вверх. Дивитесь, друзі, так, і я так зробив відкривашечку. Ось так от відкривашечка зробив я.
А я вкусняшка?
Не, это не вкусняшка, это открывашечка. Якобы оригинально. Ой, ну ладно. У нас пакетик. Я зробив такий пакетик. І як все, Микола? А як ти думаєш, хто? Хто?
Я сам не знаю.
Да ти просто скажи, який, наверное.
Я думала, буде секретка.
Ну да?
Я сам не знаю, Матвій, як я думати маю?
Ну, ладно. Раз, два, три. Открывашечку не зробив. Надо. Я рву просто вже пакетик. Вау, з бутилочкою.
Бутилочка, я думаю, секретка, та яй.
Да, секретка дуже рідко попадається, да. О, тому що, ну так от зробилось, бо мало часу було.
Угу.
Ладно, зараз я вам скажу, як я так швидко зробив коробку. Пачка сока! Да, пачка.
Да, з пачки сока я зробив таку коробку.
Гості.
Дивись, отака от лабубу. Вона дивиться на праву сторону.
На Матвія.
На камеру. Ладно, шучу. Брелок. Тут є брелок, але його не можна нікуди повісити. Брелок для красоты. Далі у нас тут є зубки 9.
Вот.
9, Микола. Тут держить, ну, почти держить бутилочку Кока-Коли. І лапки такі. Да, така от розпаковочка. Карточку не зробив. Ну ладно. Отакі дві лабуби.
Все і
Ну ладно, з вами був Matviy 90K Play. Всім до побачення.